Використовуємо вертикальний підсід, утримуючи вагу тіла на п'ятах і розводячи коліна в сторони. Шраг необхідний для перенаправлення зусилля з ніг до рук, як і протяжка ліктями. Тут і надалі необхідно терпеливо очікувати повного вирівнювання ніг і тазу для початку роботи руками. Протяжка над головою виконується через розворот і жим. Все ще утримуємо всю стопу на підлозі. Повторюємо протяжку з рівня колін, відтягуючи таз якнайдалі назад, а тулуб вперед, та протягуємо з середини гомілки, утримуючи гомілку перпендикулярно підлозі. Присідаючи, утримуємо активні плечі, давлячи штангу вгору, піднята грудна клітка та розведені коліна, погляд строго вперед. Відпрацьовуємо позиції, в яких будемо приймати штангу, поступово ловлячи її все нижче до повного присідання. До наших стартових точок з паху, колін та середини гомілки, а також протяжки руками, ми додаємо стрибок та приймаємо в уже знайомі позиції, витримуючи ефективну механіку тіла. Нагадаю, що перед стрибком ми повністю вирівнюємось, а прийом відбувається на всю стопу. В останньому блоці зі стартових точок необхідно якнайшвидше стрибнути в повне присідання, виконуючи при цьому ту саму роботу руками. Не забуваємо тримати штангу близько та працювати послідовно, адже тільки з пустим грифом можливе реальне відпрацювання техніки.